На оглядову екскурсію обухівським підприємством, що займається сміттєпереробкою, завітала європейська гостя. Словенка українського походження Ольга Мороз вже рік є перекладачем програми «ЮЛІД з Європою» та супроводжує українські делегації, що приїжджають в Словенію переймати передовий досвід поводження з побутовими відходами. Тож, перебуваючи в Україні, не могла пропустити нагоду, щоб подивитись, як все працює в нас. В ході огляду з'ясувалось, що між роботою Обухівміськвторресурсів та словенських підприємств є багато спільного. Це і якісна техніка, точний підхід до зважування та загалом жорстка система контролю та звітності. Словенці наразі сортують сміття на п'ять фракцій – папір, скло, упаковка, що є сировиною, а також біо та інше нерозсортоване сміття, що проходять сортування вже на підприємстві. В Обухові ж все значно простіше – лише два контейнера. В розмові вияснили, що на сьогодні в Словенії вивозиться сімдесят відсотків вже відсортованої самими мешканцями сировини, в той час як в Обухові цей показник становить лише п'ять відсотків. Деякі моменти, як то фотофіксація кожного контейнера, що забирають, гості здалась незрозумілою. На європейський погляд, така міра є зайвою витратою, каже вона. Бо наразі ступінь довіри й свідомості словенців до утилізації відходів є дуже високим. Своїми думками від побаченого словенська гостя поділилась з нами опісля екскурсії.
Звичайно, між Словенією та Україною є досить великий розрив наразі, але я ще пам'ятаю ті часи, коли Словенія тільки починала, і ситуація була не набагато відмінною від того, що ми зараз бачимо в Україні. І з тією різницею, що, звичайно, країна менша, і контролювати цей, цей процес їм було набагато легше. І бажання, мені здається, у громадян було набагато більше. Тому я бачила таку пілотну модель словенських спеціалістів, де було показано, що потрібно, який шлях Україні потрібно пройти, щоб досягти того, що має Словенія наразі. І це абсолютно реальні результати, яких ми можемо досягти в Україні. В першу чергу, що, що я дізналася, що вони працюють, що вони є, і що вони працюють на такому високому рівні, адже те, що ми в Словенії, те, що я в Словенії чула про рівень розвитку сміттєпереробки і поводження з відходами, в мене, в мене були, звичайно, набагато нижчі очікування з самого початку. Звичайно, Україна, мені здається, не починає з нуля, судячи по тому, що я сьогодні бачила. Але, власне кажучи, ніколи не можна обмежуватися на самих себе. Завжди потрібно, щоб подивитися на себе збоку, подорожувати десь за кордон, наприклад, і побачити, що там. До речі, одного разу, але в рамках іншої тематики, я почула таку думку у учасниці з України, що Мені потрібно було приїхати в Словенію, щоб зрозуміти, що в нас не все так погано. Мабуть, для цього потрібні е, такі візити. Ми живемо у глобальному світі, е, і ми повинні виховувати свідомість користувачів вже починаючи з народження дитини. Тому я би порадила звернути увагу більшу на роботу із дітьми, на таку просвітницьку роботу, запрошувати їх до себе, показувати їм те, чим займаються люди на підприємстві, для того, щоб ми ми вирощували, власне кажучи, свідомих користувачів, які розуміють, для чого їм це потрібно. Я надзвичайно приємно вражена побаченим сьогодні. Рівень організованості, він абсолютно нічим не нижчий за загальноєвропейський. Ця робота, яку виконує підприємство і його робітники, вона надзвичайно потрібна для міста. І вона є зазвичай дуже невдячною, особливо якщо тебе громадськість не підтримує. В Словенії ми не маємо з цим якихось особливих проблем, тому що ми усвідомлюємо, що в нас немає іншого світу, окрім того, в якому ми живемо. І ми самі відповідаємо за його чистоту. Тому, звичайно, громадськість абсолютно підтримує комунальні та такі ось схожі на це підприємство. Я хочу побажати керівництву і всім робітникам успіху і розуміння околиці, в якій вони працюють.